Я зайшла на другий поверх третьої секції. А мене бентежить те, що я розповідаю людям, а мене не чують. У нас другий поверх третьої секції буде змінено. Я не хочу йти, бачите, тут, напевно, щось кидають, тому оце все було облаштовано, Бог знає як. Цей сарай, ви пам'ятаєте, який був з вагонки зроблений зверху і вікон. Так от, він вже не буде з вагонки і вікон, тому що коли Георгій працював над проєктом з самого початку, я йому в тому числі про ці поверхи казала, що прохання зробити повноцінну квартиру. Оці верхні точки, вони будуть долиті монолітом до оцих колон. І у вас буде повноцінна квартира з продовженими квадратними метрами, і не буде зроблена аби як, а буде зроблена якісно. І це буде ось по всьому периметру другого поверху на третій секції. Будь ласка, не кіпішуйте. Якщо у вас є питання, задавайте ці питання, не біжіть на будівництво без попередження. Вже сьогодні, ну, на цьому тижні є люди, яких не пустили серед робочого дня. Нагадую, ніхто не відмінив наше попередження. Ще я поки з вами розмовляла, побачила, бачите, вкладають вже електрику навіть сюди. Це, знаєте, попереду паровоза летить наша електрика. На другому поверсі з'явилася електрика. Будь ласка, приїздіть уже, робіть фото, раз на то пішло. Я не розумію, навіщо тут є електрика тоді, коли тут ще будуть дорощувати це все. Ну, напевно, воно один одному не буде заважати. <clears throat>